Марш повій у столиці. Із такою провокаційною назвою сьогодні відбулася акція працівниць секс-індустрії під Верховною Радою. Головна вимога – виключити із Кримінального кодексу статтю за проституцію. До жриць кохання приєднались і небайдужі активісти. Щоправда, знайшлись і противники. Акцію бачив Євген Назаренко.
Вранці перед українським парламентом зібралась купа телекамер. Всі чекають на анонсований марш повій. Щоправда, учасників усе нема і нема. Зате вишукувалась невелика група студентів, противників акції. За їхніми словами, декриміналізація проституції підірве сімейні цінності.
Ми вважаємо, що легалізація проституції, вона повністю підриває інститут сім'ї в Україні.
Як саме?
Тим, що чоловіки і, можливо, жінки, вони будуть ходити наліво, направо.
Активісти, що прийшли підтримати акцію, вважають, що українській сім'ї ніщо не загрожує.
Сім'ї розвалюються не через секс-роботу, а через домашнє насильство, через алкоголізм, через те, що люди не люблять одне одного.
Але противники не вгамовуються. Студенти вбачають в подібні акції підступну руку Москви.
Ми виступаємо за думку більшості.
Вас небагато.
А, але сьогодні просто а, дивіться, хто, хто а, писав про марш на підтримку проституції. Це проплачена акція, ми в цьому впевнені, тому що а, всі російські ЗМІ написали про це.
Нарешті з'являються самі працівниці секс-індустрії. Жінки через страх ховають обличчя під масками та не називають імен.
Мы секс-работники. Мы вышли для того, чтобы скасувати сто восемьдесят первую часть.
Саме сто вісімдесят перша стаття Адміністративного кодексу України передбачає покарання за заняття проституцією. Більшість європейських країн давно легалізували секс-індустрію, каже правозахисник Дмитро Шерембей.
Около семидесяти процентов всех стран, которые вошли в Евросоюз, они имеют легальный статус. Для нас является показателем, что Турция, которая не является частью Евросоюза, для себя приняла закон о легализации подобной деятельности. Это мусульманская страна. И на сегодняшний день в Стамбуле самый большой доход, который был собран из коммерческой деятельности, конкретно был собран из оказания сексуальных услуг.
Головною проблемою існування проституції сьогодні в Україні є її повна незахищеність.
Це і жінки, і чоловіки, це біля вісімдесяти тисяч людей в Україні. Вони потерпають від порушень з боку правоохоронних органів, вони не мають необхідних медичних обстежень.
Активісти намагались достукатись до депутатів, проте не врахували, що парламентарі сьогодні не працюють. Тому перемістились під Кабмін. Тут до них ніхто також не вийшов, але охоронець пообіцяв передати звернення. Не знайшовши розуміння в порожній Верховній Раді, не почувши відгук в Кабінеті міністрів, у активістів остання надія. Вони йдуть до президента. Але, на жаль, і тут, біля стін адміністрації Петра Порошенка, ніхто з протестувальниками так і не поспілкувався. Але вони обіцяють зробити такі акції регулярними та домогтись свого. Євген Назаренко та Михайло Путята, Т С Н один плюс один.